Територія Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн» на один день перетворився на справжній майданчик безпеки. Тут відбувся захід «Пікнік-рятівник», де рятувальники провели для вихованців гуртків інтерактивні навчання з безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях. Це Анжеліка. Дівчинка вперше самостійно гасила умовну пожежу. Ділиться своїми враженнями.
Сьогодні я вперше одягнула костюм рятувальника. Мені подобається все. Ну, да. <clears throat> На мені штани, ботинки, куртка, шолом. Мені дуже сподобалось, може, в майбутньому я би стала рятувальницею.
Під час навчання діти дізнавались, як викликати екстрені служби, надавати першу допомогу, користуватися рятувальним спорядженням та діяти під час пожеж у горах чи при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні рятувальники разом з нашими польськими колегами влаштували для дітей рятувальний пікнік. Зокрема, це і безпековий захід, і емоційно веселий, адже діти не лише гасять пожежі на палаючих противнях, а й дізнаються про правила безпеки, вивчають, як треба жити, аби не викликати різних небезпечних і непередбачуваних ситуацій, та що робити, якщо вони все ж таки сталися. Ця подія стала можливою завдяки нашим польським колегам, разом з якими у нас впроваджується спільний проект. Тож сьогодні діти, які ходять до гуртків Падіюну, місцевого палацу дітей, юнацтва, молоді та спорту, доєднались до нас і взяли участь у цьому заході.
У той час на іншій локації Денис і Владислав уважно вивчили спорядження гірських рятувальників – мотузки, карабіни, спеціальні носилки та обладнання, яке використовують у реальних рятувальних операціях.
Зараз ми знаходимося біля інвентаря рятувальників гірських, які показують нам своє обладнання і як вони працюють.
Дуже цікаво, пізнавально.
Саме мені цікаво, тому що я цікавлюся там спортивним туризмом. Тому так далі.
От для людей, які про це все не знають, це має бути прям вау, бо це вперше такі відчуття ще не бачив.
Захід став частиною реалізації міжнародних проєктів програми «Інтеррег Next. Польща, Україна 2021-2027». Організаторами виступили Львівське відділення спільного секретаріату разом із партнерами-рятувальниками.
Представництво наше міститься у Львові, але ми зараз перебуваємо на Закарпатті, бо це одна з тих шести областей, яка входить до території підтримки програми. В чому полягає суть нашої програми? Це налагодження партнерських добросусідських відносин між Україною та Польщею. Одним з багатьох проєктів, які реалізовуються теж у Закарпатській області, є проєкти, пов'язані з роботою рятувальників, з пожежників. Вони не новачки, вони в нашій програмі вже третій програмний період, закуповували обладнання, закуповували автомобілі, підвищували рівень кваліфікації своїх працівників.
Цей проект розрахований на 2 роки.
Загальний бюджет проекту більше ніж 2 мільйони 200 тисяч євро. Частка головного управління трохи менше, ніж 800 тисяч євро. Це мета даного проекту – це підвищення ефективності надання первинної медичної допомоги рятувальниками і медичними командами. Що стосується нашої частки, знову ж таки, ми плануємо повністю оновити і осучаснити матеріально-технічну базу наших гірських рятувальників, підвищити їхню кваліфікацію за рахунок спільних міжнародних навчань, тренінгів, обміну досвідом.
Окрім навчальної частини, на учасників чекали сувеніри, колесо фортуни та смачні частування.
Сьогодні ми приготували для наших діток на Закарпатті таку дуже цікаву гру, яка називається «Коло фортуни». Ця гра, правила цієї гри полягають в тому, що дітки відповідають на питання про нашу програму «Польща-Україна», на питання про Європейський Союз, в рамках якого ми реалізуємо цю програму, а також питання стосуються тематики довкілля і здоров'я. Це два основні пріоритети, в рамках яких ми реалізуємо наші проєкти.
Я на такому заході вперше, і мені дуже подобається. Хотілося б, щоб такі заходи проводилися більше. Найбільше подобається, як проходити квести, що треба.
Подібні ініціативи не лише навчають, а й формують культуру безпеки змалку. А найголовніше, показують дітям, що рятувальник – це не лише професія, а справжнє покликання допомагати.